Доброго дня, дорогі підписники і гості каналу Село-ти моя доля. Вітаю вас на каналі і бажаю всім мирного неба, доброго здоров'я, усіляких гараздів. Сьогодні тринадцяте липня, як ви всі знаєте, вже якийсь день, дванадцятий, сонце пече, спека щодень то стає вищою. Ну, сподіваємось, що вже сьогодні-завтра буде кульмінація цієї спеки і надалі, можливо, дасть Бог, потроху вона буде зменшуватися. Але як буде, то ми побачимо. А я, трохи сховавшись від цієї спеки, сажу перерослі, перекільчені вже зернята огірків у стаканчики. Спитаєте, чи будуть ці огірки, чи вони ще дозріють, бо посаджені все ж таки будуть пізно, вже в липні, всередині липня, не знаю. Але ж хочу спробувати. Я думала ще посіяти огірки в ґрунт, але куди ж сіяти такою спекою? Поки що дощу немає, а пече так немилосердно. А дочка підкинула ідею, щоб посадити в горшечки. Ну, я схопилася за цю ідею і пару днів тому накільчила насіння огірків. Воно дуже швидко прокільчилося і навіть перекільчилося, тому що температура повітря висока. І от я сьогодні заглянула, побачила, що вже на них листочки на тих огірках, і давай тоді їх садити в стаканчики. А на городі в мене цього року також огірки були. Я спокусилася на розповідь однієї з блогерки. Вона дуже розхвалювала огірок Сатіна. Я купила також цей огірок, цей гібрид огірків, і посіяла два рядочки. Правда, він багато, гарна врожайність була з самого початку, і рано появилися плоди, але, очевидно, він не дуже такий стійкий до стресових умов, бо після першого ж сильного дощу листя на ньому почало жовтіти, а обробляти хімічними препаратами не хотілося. Обробили розчином сироватки, розчином йоду. Нічого ці обробки не допомогли, листя продовжувало жовтіти. А потім почалася спека, а можливості поливати в нас огірки, вони майже в кінці городу, носити відром воду аж туди нема в нас такої можливості, нема здоров'я. І так ці огірки благополучно майже вже засохли.
Кожен рік я сію Гектор. Ці трохи стійкіші, але вони також мають недолік в тому, що дуже швидко перестають плодоносити. Відплодоносили і все, і посихають. Так що, крім Гектора, потрібно ще якісь інші сорти сіяти. Я так і роблю. Цього року тим іншим сортом був огірок Сатіна. І ще під деревами посіяла огірок Кібрія, гібрид, але вони дуже погано посходили, напевне, була ще холодна земля, коли я їх сіяла. Я там потім і насаджувала, але знову безуспішно. І так тої кібрії зовсім там мало. То кібрія ще не зовсім посохла. Десь якийсь огірочок є, а названі Сатіна і Гектор також досихає. Ну, хочу сказати, що мені тих огірків, котрі я встигла, котрі ми встигли зібрати, вистачить. Але все ж таки хочеться десь під осінь огірочка мати свіжого. І деколи огірки так і плодоносять так довго аж до осені. Ну, а цього року сталося так, як сталося. І от е, дочка підкинула ідею посадити в горщики насінини. Я прокільчила і сьогодні просадила ці вже дуже прокільчені, вже з листочками огірки посадила в стаканчики. А посадила я гібрид такий, як Пучині. На городі я його не сіяла, але в мене таке насіння було, і я вирішила його використати, на що має валятися мені і потім бути просроченим. Написано, що це середньоранній партенокарпічний кущовий гібрид. Має високий вихід корнішонів, плоди темно-зелені, красивої форми, співвідношення довжини і діаметр три чотири один до одного. Характеризується високою стійкістю до стресів і захворювань для свіжого ринку і переробки. Ось такий гібрид. А також ще відомий всім гібрид Кібрія. Ось з нього тільки в пакетик, не буду навіть зачитувати характеристики, бо, напевно, всі ви знаєте цей розрекламований гібрид, гібрид Кібрія. І також ще сорт Фенікс, також відомий всім сорт. Чоловік щось там робить на горі, стукає. У кожного своя робота.
А про Фенікс написано, що це пізностиглий сорт, період від сходів до початку стиглості п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять днів, плоди великі, овально-циліндричної форми, крупнобугорчасті, довжиною вісім вісімнадцять, певне, тут щось в мене розірвано, вагою двісті п'ятдесят, двісті сто п'ятдесят грам, темно-зеленого забарвлення, без Ге Ме О. Ось такий також відомий всім городникам сорт огірків Фенікс. Ось вони в мене прокільчені. А ці огірки, як бачите, я вже не просто посіяла, а навіть посадила, так що листочки зверху. І мені здається, що я тільки що їх посадила в ґрунт вологий, а вони вже навіть більше витягнули свої листочки з ґрунту. Так що зараз посажу ще й ці. Вже в мене небагато, ще лишилось чотири стаканчики, так що буду садити по два, по три. І потім накрию зверху целофаном і поставлю в якесь не дуже таке спекотне місце. Можливо, навіть тут залишу, тут прохолодна, прохолода, бо тут погріб. І нехай сходять. А потім, якщо буде все з ними удачно, висаджу на город. І я думаю, що ми їх накриємо сланбондом, тобто укривним матеріалом, якого в нас є десять метрів кусок. Якщо будуть рости на городі, пізніше покажу обов'язково. Якщо не будуть рости, можливо, теж покажу, бо, звичайно ж, потрібно ділитися не тільки успіхами, а невдачами також. Бо невдачі застерігають інших людей, щоб так не робили, щоб не повторювали помилок. Ось така сьогоднішня моя розповідь сьогоднішнього спекотного дня. Сьогодні тринадцяте липня, якщо я не сказала, якщо сказала, то повторююсь, дві тисячі двадцять четвертого року. І я згадую, що з вами був канал Село-ти моя доля. Дякую за перегляди, за вподобайки, за підписки. Будьте з нами, підтримуйте україномовні канали. Шануймося, бережімося, бо ніхто, крім нас, нас не буде берегти від усіляких негараздів, в тому числі від теперішньої спеки. Дбаймо про своє здоров'я. Звичайно ж, бажаю, як і всі ви, якнайшвидшого, якнайшвидшого закінчення війни. Як завжди, кажу, до зустрічі.